Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам такі дві позиції, як шестерні на передній ведучий міст, та йдуть шестерні у редуктор, ведуча та відома. Є в двох виробниках, це зліва у нас дорожня карта Китай, та справа в нас оригінальні білорусівські. Почну з китайських. Шестерня ведуча.
Ну, зараз появився оригінал, потому що ще немає того. Ну, хоч і ти, ну, поки в основному за оці.
І для порівняння оригінального виробництва.
Ні, дивіться, сальники і резиночки, оці, що більше і менше. Є в ремкомплекті 90.
Це йде шестерня відома, і перейдемо до шестерні. Ні, це були ведучі, це шестерня відома.
Підшипники вам надо чи ні?
Так, ось так виглядає.
Так, подшипники, короче, получается, мне сальники и зірочки сейчас ремонтируем разом, так? Тарелочки. Тарелочки 6. Ну, я в общем за
Так, нагадую, це виробник Китай, дорожня карта. І така сама виробництво Білорусь.
на 50.
Ось можна побачити заводська відбивочка отака.
Так, 10 штук по 80. Це буде 800 гривень. 3 штуки це буде 3 по 80. Це буде 240 гривень. І 10, ой, і 3.
Такі дві запчастинки. Оригінал, не оригінал. Відправити можемо по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Латвія, Литва, Володимир вам допоможе довести. І Молдова, Сергій. З цими людьми можете окремо домовитись на рахунок доставки у вашу країну. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся за цим номером телефону. Гарного дня вам, з вами магазин МТЗОК.